Доброго дня! Сьогодні ми готуємо морквяний пиріг. У нас ось є такі інгредієнти цікаві. І зараз ми приготуємо легенький, смачний, не дуже солодкий і дуже корисний морквяний пиріг. Тому починаємо приготування. Для початку нам потрібно 4 яйця. Ми їх вбиваємо у нашу мисочку. Спершу яйця. Ось так. 4 яйця є. Вони у нас такого великого розміру. Тепер сюди йде, тут у мене 7 столових ложок цукру, це десь приблизно 125 грам цукру. 100-125. Висипаємо сюди пів склянки, 250 грам склянка. Висипаємо сюди цукор. Тепер беремо міксер. Не гарячий. І збиваємо це все, щоб розчинився повністю весь цукор. І щоб трошки піднялось в об'ємі наші яйця, зб'ємо їх. Ось подивіться, друзі, вийшла у нас така густа повітряна піна. Тепер знову включаємо на великі оберти і тоненькою цівочкою доливаємо сюди олію. І ще збиваємо на великих обертах 2 хвилинки. Півтори-дві. Ось дивіться, друзі, яке у нас виходить воно. Тепер додаємо сюди просіяне борошно приблизно 350 грам. У мене тут два таких здорових стакани. Сюди наше борошно висипаємо. Раз. І другий стакан. Два. Це є. Додамо трошки кориці. Небагато так. Чисто для смаку, для аромату.
Беремо ще чайну ложку соди і гасимо столовою ложкою оцту 9%. Ось так. О. Погасили це діло. І знову все змішуємо тепер міксером. Потрібно зробити, щоб не було грудочок. Гарненько зараз все перемішаємо. Подивіться, яке у нас виходить тісто. Ось таке густеньке, бачите? Тепер сюди додамо ще солі, буквально трішечки, щіпоточку таку. Додали сюди щіпоточку солі. І тепер міняємо наші стандартні вінчики на ось такі спеціальні для змішування тіста. Вставляємо їх в наш міксер. Так. Додаємо моркву тепер натерту. Тут у нас 400 грам моркви. Хоп, сюди її. І тепер гарнесенько все вимішуємо разом. Дивіться, вже яке в нас вийшло тісто. Ось таке воно має бути, як така добра густа сметана. Все, тісто готове. Зараз підготуємо форму і будемо вже сюди переливати наше тісто в форму і ставити запікатися його. Беремо форму, сюди трошечки олії і гарно розмазуємо олію по формі. Отут по краях кругом, щоб нічого ніде не пригоряло, не приставало, щоб потім гарно наш пиріг відстав від країв форми. Так, все, промазали ми гарненько нашу форму. Тепер перекладаємо тісто у форму. Ми вже включили духовочку, щоб нагрівалася. Нам потрібна буде температура 150 градусів. Ось так ставимо. Можна 180, але я буду випікати на 150. Але тут основна умова, щоб гарно воно вийшло все, потрібно, щоб духовка була розігріта, щоб воно гарненько підійшло. Ну що ж, друзі, будемо відправляти наш майже пиріг у духовку. Бачите, які бульбашки йдуть. Оце працює так сода. Ми зараз його ставимо, воно помаленьку буде нагріватися і помаленьку буде підходити. І гарненько підійде. Якраз 150 градусів, я думаю, буде гарно пропечеться. Трошки довше, але буде класно. Все, відправляємо в духовочку.
Ось так. 150 градусів. Я думаю, десь хвилин 40, може і годину воно буде випікатися. Ну, все покажемо, розкажемо. Буде дуже смачний пирожок морквяний. Дивіться до кінця і побачите, як ми його їмо. <laughs> Подивіться, як гарно піднявся він. Він іще буде підніматися. Отака виходить у нас краса, друзі. Дуже буде класний у нас пиріг. Морквяний пиріг. Друзі, наш пиріг готовий. Такий класний пиріг вийшов. Зараз покажу вам. Дивіться сюди. О-хо-хо-хо. Подивіться на цей пирожок. Дивіться, який гарний. Духовочку закриваємо, вимикаємо. Подивіться, яка краса, як пропікся гарно. Ми його поки зараз не трогаємо, хай він остиває. Нехай постоїть зараз півгодинки якихось, а потім ми вже його дістанемо із цієї форми і покажу вам, як ми його прикрасимо. Дуже просто все і дуже смачно. А тепер покажу, як ми його будемо прикрашати. Є в мене така штука, що чай заварювати. Ситочка немає нормального у мене, але є таке. Беру цукрову пудру і насипаю сюди у наш, так сказати, заварничок. Отак насипав, закрив і просто отак робимо. Прикрашаємо наш пиріг. Ай. А цукрова пудра ще з ванількою, такий аромат пішов. <laughs> Клас. Дивіться, яка виходить краса, друзі. Отака у нас прикраса до цього пирога. Отакий виходить у нас пирожок. <laughs> Тут трошки більше, ну нічого страшного. О, бачите? Зараз ми його розріжемо, покажемо вам, який він всередині. Я впевнений, що дуже смачний, він дуже гарно пропікся, бачите, по боках. Отакий виходить пирожок. Тому готуйте і куштуйте. Ну що ж, друзі, порізали ми його. Подивіться, який вийшов у нас пирожок. Він не дуже солодкий. Зараз скуштуємо одразу його. Ну, шматочок кусимо.
Смачний вийшов у нас пиріг. Я вже скуштував тільки що. Пудра солодка, а сам пиріг не дуже солодкий, якраз те, що потрібно. Тому, друзі, кому сподобалось відео, сподобався такий рецепт, ставте вподобаєчку, пишіть будь-який коментар, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. А ми зараз будемо заварювати чайок і смакувати цей смачний, прекрасний морквяний пиріг. Усім смачного і гарного настрою. Всім пока!